Ось такий він добрий ранок. Так. Собираємо що то собі на сніданок. О, бджоли вже випередили мене. Ку-ку, хто тут є? Берем. Да, бджоли работають. Огірочки в'яжуться. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Ростуть високо вже. Так. Що тут можна взяти? Цей хороший уже. О, о, як красиво ви. Тут прямо навішалося. О, красота. Оце називається добрий ранок. Прийшов, назбирав собі на сніданок. О, такі великі. Бджілки гудуть. Такий приємний звук. От вам і добрий ранок. А ці вже заберу з собою. Забираю я вас із собою. Ось їх і заберу з собою. Ох, які вони. Свіжі, свіжі. Ще й не нагрілися, прохолодні такі. І дуже смачні. Я вже пробувала, нема гіркого. Такі хороші, такі приємні. Огірочки наші. Такі вони наші огірочки. Заїжджай.
Не буду.
Не будеш? О, дід з подарком. Це мені?
Це тобі будеш їсти.
От спасибо, дід. Дід кудись хоче рвануться, да?
Та да, мені до Василя треба на роботу їхати.
Ага, поїдеш. Та нічого. Поїдеш, куди тобі треба. Та, дід, поїдеш, прокатаєшся все одно. Що тобі цілий день робити? Ти так мучишся, як десь не поїдеш, як не провітришся, то тоді.
Да. Я вже Серегу давно бачив.
Да.
<laughs> А чого це ти так? О, це мені.
Тебе.
О, дід починає щось, щось ділить тут.
Що? Это тоже тебе.
А що це таке красиве? Ой, та щось мало. Як хороше, то так.
Хвате, пока. Ну, був кусочок у неї такий.
А.
Ка піде, так, таку на сьогодні хватить їй.
Да, а може й не хватить.
Ну, не хвате, то не хвате.
Що тут це таке?
Крупа.
А ти її втаскав прямо туди, не було куди втаскати.
Да.
Ой, Боже, дід.
Все.
Крупу ж можна було в багажник кинути. Чи там зайнято?
Та боже, не, я не думав, влізе, не влізе в рюкзак упхав.
Да. Ну нічого.
Я забуваю, що в мене там ще багажник є.
Ага. О, про це ти ніколи не забуваєш.
Це мені.
Травку куплять собі.
О, а це тобі.
Ти ні. А що це за малина тут у мене? Аптека.
Малина.
Аптека малина.
Малина, да.
А де це ти її знайшов таку?
Ага, і ще тобі ось.
То для мух.
Да.
А де така аптека є?
Тут на вокзалі де.
Ото вона малина називається?
Не знаю, малина, каліна.
А я й не знала, що вона малина, що ніде ніде вивез.
Дали такий кусочок чи пакетик.
Угу.
Так, все.
Хорошо, дід, справився. Ну, ще ж не вечір, да.
Нема? Да.
Снідать щось будеш?
Та надо щось посердати.
Ну давай, тільки оці лапи треба котам роздати. Ох, а вони мерзлі. Ну хай підождуть. Там є в них розмерше. Не так усе разом. А мухи оті кляті гади. Я вам зараз повішаю, щоб ви всі повішалися на цих. Бризкать я їх ніколи бризкать не буду, бо то токсичне оте. Лучше їх повісить. Ну тільки не бризкать. Нема чого ним дихать, геть і грама даже, щоб на нюх не попадало. Да, дід?
Да, да.
Так, ну ладно тоді, давай.
Що давай?
От вам і гібіскус. Завжди він зацвітав у кінці літа, у серпні місяці. А це червень місяць. Усі ось пуп'янки, усі-всі пуп'янки. Що ж це за аномалія така? Що це воно спішить усе так? Странно, однако. Ну, весь кущ, все деревце у пуп'янках. І вже починає квітнути. Странно, однако, з цією природою. Ну, так там.
Ух, <laughs> берізка як цвіте. Це точно літня пора. І он заховався. У берізку ховається кавун. Ховається десь. Ну, давай, давай. Погуляємо у схованки, хто кого найде. Отак-то. А от петрушка цвіте, то коли не прийдеш, на ній мільйони бджіл. І воно гуде тут, як у вулику. І крім бджіл, ще якісь різні комахи. І бджіл стільки. Оце квітка, а? Хай бджоли порадуються, не зрізала я. Оце все. О, воно ще й запах який має. Ця квітка ще й приваблює їх, цих комах. Який звук. Як у вулику. От вам і літо. Яка гарна пора. А кріп як гарно цвіте. Такий зонтик, такий зелений, високий такий. Ой, які красиві. Літом усі такі красиві. Квасоля яка рясна, ох і рясна. Цвіте. Оце такі абрикоси в мене. Да, гарні такі. Великі, великі. Ну тут та це чотири, та ще й багато. Дві хватає, щоб наїстися. Ось такі вони. Красота така, га. Нема чим і кнопку нажати. Руки зайняті. Ех, як бджілки працюють.
Така запашна квітка. А, як приглянулась вона бджолам. Ух, високо як, не дістану. Садила дві різні абрикоси. Одну пізню, а одну ранню. Ну, оказалося, що вони обидві однакові. Одинакові. От так купляти на базарі. Начіплялося, начіплялося їх цілими гніздами. Але вони якось не в один час дозрівають. Одні вже падають, дозрівають, другі ще зелені. Ну, так хай і буде. Буду їсти по возможності. Схотіла, пішла, знайшла. Хороші такі. Можна їсти. Дякувати літу.